Привіт вам у новому дні, у новому влозі. От щойно увімкнули світло, робили мені, до речі, зауваження, що я кажу, вмикнули. Ну, вмикнули, мабуть, від слова вмикати. Я знаю, що це неправильно. Справа в тому, що дуже довгий час, десь до двадцятого року, я говорила виключно суржиком. У нас всі тут так балакають. Не було в мене, знаєте, досвіду спілкування із носієм щирої літературної української мови, тому ми взагалі завжди включа-, включали, казали включати, виключати. І от зараз я намагаюся розмовляти, ну, більш такою літературною українською мовою. Я вважаю, що мені, ну, багато в чому вдається це. Я спокійно відношусь до того, що мене виправляють. Але, ну, от <laughs> я і в коментарі питала, і ще раз питаю, про що це для вас. Просто, ну, от я, наприклад, не уявляю, щоб я комусь робила якісь зауваження, чи щодо мови, чи щодо писати там, що мені щось не подобається. Загалом, якщо я знайду час для того, щоб написати комусь коментар, то це буде коментар, що мені дуже сподобалось, що це те, що я дивилась, мені близьке, що я захоплююсь людиною. Ну, загалом, це точно будуть якісь слова, не знаю, чи вдячності, чи захоплення. Якщо мені не подобається, я вимикаю і йду далі. Я точно не буду витрачати ще час, щоб написати людині, що вона робить щось не так. Ну, і так само, в принципі, з виправленням мови. Ну, якщо ви думаєте, що я не знаю, як правильно, я знаю. В дев'яноста дев'яти випадках я знаю, як казати правильно. Але всі ми живі люди. Знаєте, це якщо я там була б диктором телебачення, і мені ось суфлер написали, і я чітко все читаю з листочка, да, тоді б помилок не було. Якщо не вірите, що це не так просто розмовляти щиро українською, взагалі не вживати русизмів, не робити ніяких помилок, спробуйте. Спробуйте поставити камеру і щось записати раз, другий, третій, потім все це переслухати, і е, ви побачите, що все одно там щось та й буде. Ну, скоріш за все. Хіба що якщо ви змалечку спілкувалися літературною українською мовою, то тоді, можливо, буде якось інакше. Так, і до чого я все це кажу? До того, що, розумієте, я також бачу ці помилки. <laughs> Від того, що ви їх пишете, ну, нічого не міняється. Я їх бачу ще на процесі монтажу. Якщо я озвучую відео і одразу роблю помилку, я можу переозвучити і записати по-новому. Коли я монтую і там я знімала, ну от як зараз відео, ну що я можу тільки з суфлером, да, написати якісь титри, правильне слово, але ну, чи варто це робити? Такі виправлення, що ж, для чого це? Я думаю, людини, людини, люди в контексті вони розуміють, про що йде мова. Ну от єдине, що дійсно я б перепитала, якби я не зрозуміла, ну, в якому контексті людина каже це слово. От, наприклад, якби я поїхала там в на захід України, да, і там, ну, дуже специфічна мова, на мою думку, і багато слів я просто не розумію. Е, і то я перепитала, що вони означають, ну, щоб розуміти, що я людину, ну, правильно розумію. Довгий відступ такий. <laughs> Так от, <laughs> увімкнули нам світло. Я, до речі, буду намагатися вже звикати до цього слова, бо мені також хочеться, щоб моя мова була чистішою. І от вимкнуть знову о другій годині, і <laughs> я вже не знаю, куди, які пріоритети, але бачите, от перше я прийшла додому, ходила в А Т Б, також забрала посилку, до речі, далі буде розпаковка. І один з пріоритетів – це все-таки влог і це відео, бо я розумію, що коли світла нема, взагалі я не можу знімати, тому що на вулиці пасмурно і це дуже печальне освітлення, тому от зразу, одразу з вами привіталася. Так, і тепер, власне, розпаковочка буде. Це, до речі, вже початок новорічного декору і саме для вітальні. Я сподіваюся, що доки вийде відео, дойде до мене ще одна посилочка, також для вітальні. І тоді я вже все це разом розміщу тут. Можливо, навіть ялинку нарядимо, да? Чи ні? Не знаю. Побачимо. Побачимо, поки що подивимося. Так. Як ми його тут відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Так, я сподіваюсь, сподіваюсь, що я не розчаруюся, бо це таке, звичайно, воно печальненьке. Ну, ладно. Е, так, е, що це таке? Це постери. Мабуть, хто мене раніше дивився, то здогадався. Загалом, я казала, що мені оці картини, я не знаю, мабуть, їх в кадрі нема, потім покажу десь ближче, можливо, на фото. Е, ну так, наче подобаються, наче не дуже подобаються, щось їм не вистачає, можливо, рамок не вистачає. І от я вирішила, що на зиму до вже новорічного декора, десь там до кінця січня. Ух ти, ух ти. Які кольори цікаві, мені хочеться чогось новорічного. Оскільки купувати картини на рамках це, ну, доволі дорого, а в мене є рамки, то я подумала, я закажу, закажу, замовлю постери. От я зніму, до речі, покажу. Я замовляла спеціально трішки більше, ніж мені потрібно, для чого, щоб їх, ну, я покажу так, обгорнути отак от, там, степлером, наприклад, да? І зробити самі, щоб це було максимально просто. І потім, якщо мені там, ну, закінчиться зима, мені вже не потрібно буде цей новорічний декор. Прикольний дід, мабуть, мені подарунки якісь тягне. Е, і що? І тоді я його так само, ці скрепочки повідкріплюю, зніму, і в мене буде знову такий нейтральний е, декор. Так, так що це буде нескладно з цими постерами. Так, дивимося, значить, в мене такий дід. Сподіваюсь, там видно в кадрі, да?
Ну так, плюс-мінус. Ой, на щось я сіла. Ой, клас. Будиночок. До речі, мрію так про сніг. От зараз уже котрий день у нас дощ іде, вже хтось пише, що сніг у них. І я так, знаєте, білою заздрістю <laughs> заздрю з одного боку. А з іншого боку, я розумію, що сніг – це холодно, це додатково топити, це витрачати дрова, це від, ну, відгортати сніг вручну, тобто якось це, крім тої романтики, дуже ускладнює життя. Так, отака друга картинка. Ой, це взагалі. Я балдію. Тут теж ялинка, і тут ялинка, а тут ялинку хлопчик прикрашає. А ні, це навіть ельф, мабуть. Клас. Ну, загалом мені дуже подобається. Зараз ще гляну, як воно по кольорам. Ой, я думаю, класно. До речі, із, гарно із кольором дивану поєднується. Так, але це ще не все. Я вже тут трішки підглянула, побачила, що це, ну, така, ну, як то кажуть, які гроші, така і ялинка, да? <laughs> Більше схожа на якісь ці рослини для акваріуму. Але зараз подивимося. Чому її взяла? Мені, по-перше, трішки не вистачало, як завжди, бо там є сума мінімального замовлення, здається, чотириста двадцять гривень, і мені трішки не вистачало. Тому я подивилася, що я можу ще взяти. І саме таку от гірлянду, ну, можливо, не геть таку один в один, але такого плану я хотіла покласти під телевізор, ну, якось її, звісно, прикрасити. І я подивилася якусь таку недорогу, яка мені по розміру підійшла б. Коштувала вона, здається, щось там, не знаю, близько ста гривень. сто двадцять, можливо. Не пам'ятаю, от не пам'ятаю. Ну, запах трішки є, я її десь покладу, мабуть, у веранді чи на терасі, щоб вона <laughs> вивонялась, да? Вийшов загалом, щоб з неї запах. Ну, я думаю, що після того, як я її додам сюди якогось декору, то, в принципі, буде непогано. Будемо дивитися. Оцю тільки кудись притулить. Так, типу як? Типу, мабуть, якось отак я хотіла. Угу. В общем-то, так і нічого. Ще якщо її вдвоє покласти, щоб вона така була більш... Як її вдвоє покласти? Да, да, можливо. Можливо, якщо її якось там прилаштувати вдвоє, то буде цікавішенько. І оцю штучку чик, забрати. Угу. Угу. В принципі, якось так. Думаю, що буде цікаво.
Ну і це, щоб ви розуміли, що я не сачкую і в зал ходжу регулярно.
Так, все, я вже позаймалася, біжу далі. Клас.
І прибігла я аж на кухню. Десь в минулих відео я казала, що робила єврейський салат, і мене питали, що це за єврейський салат. Ну, я не знаю, як ще він називається, він дуже відомий, такий, знаєте, ще радянський, простенький, абсолютно швидкий салатик із сирками, із яйцем, з майонезом і з часничком. До речі, якщо ви знаєте якусь його іншу назву, то напишіть в коментарях, бо я чула, що він називається єврейський і, власне, тому так його і називаю. А хто ще його ніколи не робив, то дуже рекомендую. Два-три яйця варяться, два сирочка, можна трішки там хвилин десять потримати в морозилці, щоб вони краще натирались. Все натирається на крупну тертку, додається, ну, зубчик або більше, якщо ви хочете, любите більш таке насичений смак часнику і майонез. Ну, я все, в принципі, на око додаю.
Так, нарешті ми дочекалися. Супчик. Ура! Данька дуже любить цю помазку, ну взагалі він любить без хліба її їсти.
Да.
Да.
Це ми запалили свічку і поставили на підвіконня, бо сьогодні якраз пам'ятна субота про жертв Голодомору.
Ось такий у нас раночок, неділі, дощ іде знов і знов. Світла немає. Ой, розтопила грубку. Та піду, мабуть, зараз по магазину, незважаючи на дощ, але треба трішки скупитися. Так, ну що ж, у нас дванадцята дня. Сьогодні, до речі, двадцять третє що, листопада, неділя. Прийшла я, бачите, парасолька мокра, ходила на базар. Купила, по-перше, тюль, це мамі в кухню. Ну, обирала таку із бюджетних варіантів, ось такого плану, і я її взяла, буду шити загалом поперек. В неї висота два вісімдесят, я взяла півтора метра, півтора метра це буде висота тюлі, а ширина її буде два вісімдесят. На низ взяла ось таку косубеєчку, це колір такий типу шампань. Ну і наверх, звісно, тісьомочку. Так вирішили в кухню зробити, просто до підвіконня таку тюль. А, і обійшлося все це в триста шістнадцять гривень. Я вважаю, що недорого. Але по тканинам це ще не все. Вчора прийшла мені посилка, сьогодні забрала в поштомат, і це знову тканина, знову із сайта So Good або Укропт. Але цього разу це не мені, а це замовлення. Мені замовили пошити чотири римські штори, ну, от, типу, як у мене тут, тільки з іншої тканини, і також скатертину на стіл. І, до речі, до цього замовлення ще будуть і декупажні роботи, тож, думаю, що буде цікаво. Тканина ця називається А, ага. Дикі плоди оливковий. Ось так. Так що будемо далі щось і шити.
Але доки ми ще визначаємося із розмірами штор, то починаю я із тюлі, яку купила мамі. Крою, як завжди, на підлозі. Тим часом вмикнула, увімкнула <laughs> телевізор. До речі, якось останнім часом більше було світла, і я почала дивитися фільми, якось включила одну таку різдвяну мелодраму, а потім вже, мабуть, мені YouTube сам щось таке схоже пропонував, і я от за вихідні передивилася вже, мабуть, три чи чотири цих різдвяних таких новорічних мелодрамки, і вже вони мені якісь нецікаві, тому що вже на десятій чи п'ятнадцятій хвилині фільму я вже розумію, який буде кінець, і ще ні разу не помилялася. Тож, якщо ви можете порадити якийсь дійсно цікавий фільм, який можна в Ютубі безкоштовно подивитися, то напишіть в коментарях. І після того, як завершила із тюллю, оскільки світло було, то почала ще й декупажити. Раніше я планувала декупаж таким чином, щоб я зробила роботу від початку до кінця. Ну, зазвичай на це треба, потрібно десь близько трьох годин, оскільки зараз через виключення, мабуть, довше двох годин проміжка світла останнім часом давно не було, то доводиться якось підлаштовуватись, і тепер я вже почала працювати частинами. Ну і працювала я, власне, до тих пір, доки не вимкнули світло.
Дивіться, який у нас сьогодні гарний день. І дивіться, хто тут. Здрасте, кіця. Сімочка. Так, привіт у новому дні. Ще не здоровалась сьогодні з вами. У нас сьогодні нарешті сонечко. Так класно. Нарешті дочекалася. Сьогодні двадцять четверте листопада. Понеділок, як завжди, багато планів. Не знаю навіть, з чого почати, чи все встигну. Хочу і декупаж робити. Ну, принаймні, мабуть, ще роздрукую сьогодні один малюнок. Також потрібно кроїти, шити штори, скатертину і також <laughs> хочу ще піти до мами закінчити з відкосами. Їх по цей треба пошкурити і пофарбувати. І, можливо, повісити тюль, ну, в кухні принаймні. Але я не впевнена, бо там карніз тоді злетів, коли був приліт, і я не впевнена, що я його повішу. Можливо, це тоді вже Андрій повісить, і тоді вже без мене ту тюль будуть вішати. Ось так. Загалом багато планів. Дуже радію, що сонячний день, і сподіваюся, що хоч щось у мене вийде сьогодні.
Ну, а тут я вирішила скористатися ще якоюсь годинкою світла і продовжую декупажити, бо замовлення достатньо велике і з кількох предметів, тож частинами його буду робити. Можливо, ви мене спитаєте, навіщо мені для декупажа світло, але справа в тому, що я завжди користуюся феном, тому що, ну, це дуже довго чекати природнього висихання кожного шару фарби і лаку, тому я таким чином прискорюю процес. Бо, як ви зрозуміли, майстерня у мене прямо на обідньому столі, і якби я зранку починала і чекала б, доки буде сохнути та фарба чи лак, то нам, ну, навіть немає де сісти і нормально пообідати чи поїсти. Взагалі дуже не вистачає світла, тому що воно мені потрібне і для декупажа, і для того, щоб шити. Навіть для того, щоб підбирати якісь теми для декупажу, я, я їх шукаю в інтернеті, в основному в Pinterest, також потрібне світло, тому що коли нема світла, мобільний інтернет в мене настільки поганий, що, ну, дуже багато часу йде, і це прямо неможливо так вибирати щось.
Так, загалом не знімала нічого, не брала штативу і так, щоб все було скоріше, то вже пошкурила, пофарбувала, зняла плівку з підвіконня і навіть розставила поки що рослини, щоб вони ближче до світла були. Бо вони тимчасово тут на тумбі стояли. Ех, так, ну і далі вже, я думаю, вони повісять карніз. І тюль сюди точно треба буде купувати, а штори, можливо, якісь є. Так, ну все, побігла далі, бо вже нам світло вмикнули. Увімкнули.
Ну, а це вже в мене вівторок. Також було дуже багато планів на сьогодні. Я взагалі дуже люблю собі дуже багато планів наставити. Я і розумію, ну, що я їх всі не виконаю, потім, звісно, розстраюю, що не виконала, але переношу на наступний день потім. Так от, на сьогодні в мене також було одне, друге і третє, і також прибирання і ще спортзал. Взагалі, ну, це така собі ідея і прибирання, і спортзал робити в один день, але що ж, одразу вибачаю, що я до вас спиною. Загалом сьогодні я пішла на компроміс з собою і замість прибирання всієї хати дозволила собі прибрати, але дуже гарно, саме ванну кімнату. Я дуже довго, вже кілька тижнів, збираюсь почистити сифон. Справа в тому, що я згадую про те, що його потрібно прочистити, бо вже вода погано проходить лише тоді, коли я вже стою в душі, роздіта, і, звісно, я вже, ну, не можу його <laughs> почистити. І от сьогодні, нарешті, я вирішила, що я це зроблю.
І зробила. І я дуже собою задоволена, знаєте, такі справи, які відкладаються, забуваються і знов потім відкладаються, потім ти його стаєш і робиш, то дійсно, ну, переповнюєшся такою гордістю за себе. Ну, також, звісно, я помила і душову кабінку, також мию унітаз, але митиму я його за кадром, бо я сама не люблю таке дивитися, бо зазвичай я якісь відео дивлюся з е, чашечкою кави, тому якось унітаз туди взагалі не вписується. Так от, щодо прибирання, я вже і раніше казала, що я люблю прибирати, коли я сама вдома, коли мені ніхто не заважає. А сьогодні щось пішло не так, бо щось в Данилка живіт зранку розболівся і він не пішов до школи. І в мене тоді також якось змінились плани, вже мені не хотілося прибирати всю хату, але все-таки я вирішила, що ванні я сьогодні приділю час. Я й раніше думала над тим, що прибирати за один раз всю хату – це якось занадто довго, занадто ти втомлюєшся і, ну, от по досвіду останні вже кімнати, да, чи там ванну кімнату і кухню вже прибираєш аби як, аби скоріше закінчити. І від цього, звісно, страждає якість прибирання. Тому я думаю, що краще і продуктивніше ще буде розділити на кілька частин. Ну, тим більше, що зазвичай у мене листопад, ну, грудень, навіть грудень, от до Різдва йдуть такі генеральні прибирання, коли я за один раз прибираю тільки одну кімнату чи одне приміщення, але роблю це, ну, дуже ретельно. І з протиранням пилу в труднодоступних місцях, і з пранням текстилю, там штор чи покривал, наволочок. І я думаю, що в цьому році я також це буду робити. Тут поки з вами розмовляла, вже помила і раковину, переходжу до вікна. До речі, щось ніяк не можу знайти осушувач повітря. Бачила, здається, у, е, на каналі Втретє в декреті у Зоряни такі осушувачі. Вона казала, що купувала в Аврорі, але в наших Аврорах і в Червоному маркеті, взагалі ніде в магазинах я його не бачила. Замовляти через інтернет не дуже хочеться, бо я заплачу таку саму суму, як коштує той осушувач, і ще й за пересилку.
Так, світла в нас немає, зганяла тільки що на нову почту, забрала посилочку, і це мені приїхали заготовки. Дуже люблю таку, такий папір, бо він на розпалочку прекрасний. Так, по-перше, мені приїхав іще один календар-годинник, ну там мені ще запчастини всередині. Це також, ну я не цей, мабуть, показувала, да, я роблю замовлення разом із шторами римськими і скатертиною, і також цей годинничок буде туди.
І також для себе я, ну як для себе, <laughs> не на замовлення, замовила іще два таких короба підсвічника і хочу а, зробити їх, мабуть, всередині із кулькою. І, можливо, один з них я а, розіграю і подарую, ну, можливо, на День Святого Миколая комусь із підписників. Так що будемо робити з вами красу. Так, ну що ж, перевдягаюся і біжу в спортзал. Позаймалась, клас.
І на цій спортивній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця, а для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Скинула осінь свого капелюха. Боже, в порозі зима. Гримають в двері чужі завірюхи, хустку шукати пора. Білим по жовтому сіється ситом борошно, пудра чи пил. Нудиться вітер обшарпаним світом, кінчиком вимерзлих крил. Коник Михайлівський суне морози, ціла підвода добра. Витри, голубко, непрохані сльози, кутайся в хустку, пора. Теплі суконці шукай по закутках, не обертайся, біжи. Вже на примерзлих від снігу пелюстках смерті лишились сліди. То міжсезоння, таке неминуче, не ображайся, мала. Будуть ще весни, ясні та квітучі, потім, а поки зима.